Доброго дня всім добрим людям. Як я колись і передбачав, вчора сталася подія, яку можна назвати трампець НАТО, оскільки той ще не збувшийся президент, оскільки він присяги ще не прийняв, Дональд Трамп в Америці, в Сполучених Державах Америки, як каже, є такий Вассерман, не Штати, а держави Америки, сказав, що Україна не буде вступати в НАТО. Ну, на жаль, так, і всі ті ілюзії, які навіювали управлінці держави Україна всупереч очевидності, на сьогоднішній день в багатьох людей лопнули, з очей спала полуда, і всі мали давно зрозуміти те, про що я говорив, що держава має бути могутня, самодостатня, прагматична і з іншими державами планети говорити з позиції сили. Жодна моя позиція до сих пір не змінилася, ну, на жаль, її ніхто не розумів. І так, в Пентагоні анонсували, що зустріч буде зосереджена на необхідності забезпечення продовження надання ключових можливостей для оборони України. Ви чуєте, які словеса? Прямо дифірамби великі, теж про що говорять. Під час наступного засідання групи в форматі «Рамштайн» у Німеччині буде складено план обороноздатності України для підтримки створення надійних сил стримування до 2027 року. Це не я кажу, це так пише там Ллойд Остін, є такий у них міністр оборони США, який вирушив до Німеччини, і сьогодні, 9 січня, вони будуть засідати і говорити уже про складено план обороноздатності України для підтримки створення надійних сил стримування до 2027 року. Тобто з цього можна зробити логічний висновок, що війна буде точитися і надалі, практично до 2027 року, оскільки там не план перемоги, не план миру, як раніше я критикував президента України за те, що його плани попахують неприємно популізмом, незрозуміло чим іншим ізмом. І нарешті у нас прагматично сказали і написали, що план обороноздатності. Тобто ми будемо оборонятися, оскільки на сьогоднішній день реально зробити наступ на якійсь ділянці фронту або великий наступ у нас на сьогоднішній день не вистачає сил, засобів, я так думаю, не вистачає. І швидше за все немає розуміння спланувати такий план, оскільки зациклені ті генерали і ті верховні головнокомандуючі, які в нас є на сьогоднішній день, на моє глибоке переконання, люди, які створили проблему, не здатні її вирішити. Тобто нездатність вирішити генералітету цю проблему на сьогоднішній день для мене, по крайній мірі, є очевидною. І я позицію свою поки що з цього приводу не буду міняти. В іншій заяві Міноборони США сказано, що очільник Пентагону Ллойд Остін вирішив до Німеччини, де проведе засідання в форматі «Рамштайн». Зустріч буде зосереджена на необхідності забезпечення продовження надання ключових можливостей, включно з системами протиповітряної оборони, артилерійськими боєприпасами та броньованими транспортними засобами, а також зусиллями з посилення оборонної промислової бази, йдеться у заяві прес-служби Пентагону. Ну і на сьогоднішній день президент Володимир Зеленський також говорить про те, що говоритиме з партнерами про збільшення спроможності в захисті від ракет, від керованих бомб та російської авіації. І жодний з тих, хто на сьогоднішній день похоронив ілюзії про НАТО, а я нагадаю про те, що був такий собі президент Петя Нема Кращого, він же Петро в один тур, він же Петро Порошенко, який зі своєю коаліцією вніс зміни в Конституцію України про вступ України в НАТО і в Європейський Союз. І на сьогоднішній день одна ілюзія вже спала в людей, друга також спаде, оскільки в Європейський Союз, крім планів і, скажімо так, уяви політиків про такий вступ на сьогоднішній день немає жодних правових підстав і жодних, скажімо так, матеріальної бази для цього. Оскільки колись був такий собі скиглитель, він же Азаров, який казав, що нема чого скиглити, йдіть сажайте картоплю, якщо не маєте чим зайнятися. І, в принципі, він був правий по відношенню до тої соросятні, яка кричала про демократію за їхні гранти, яка за російські гранти також участвувала з Дугіним, там вуса забували підрізати, там різного роду шкілі, Корчинський і так далі. Планували, як би розділити Україну і побудувати на цьому бізнес. Ну і стосовно іншого, оскільки на сьогоднішній день так трапилося, що Україна практично буде отримувати допомогу, я надію, що та допомога Да не усохнет рука дающого, вона буде доволі достатньою для того, щоб ми протрималися в обороні, для того, щоб в кінці кінців зрозуміли, що рано чи пізно після кожної війни наступає мир. І тепер стосовно реанімації тої НАТО, як я казав раніше, то НАТО практично після таких заяв Трампіца практично буде відмирати, оскільки вона і так була відумерлою, і спроба реанімувати її Путіним у свій час, який подавав три рази заявку від Росії до НАТО, і йому було відмовлено, говорить про те, що міжнародна спільнота пішла все-таки по правильному шляху. Всі військові блоки мають на планеті Україна мають згинути, як роса на сонці, оскільки вони суперечать деклараціям, трьом деклараціям про право народів на мир ООН. І тому будь-які, скажімо так, військові блоки, які утворюються, неважливо з якою ціллю, це все маячня, оскільки є у нас ООН, яке повинно слідкувати за тим, щоб народи між собою жили в мирі і дружбі. Інше питання, що держави, які є відокремлені суб'єктами від цих народів, можуть затіяти війну. Так для того також є ООН, яке повинно регулярно і систематично в трибуналі сажати керманичів цих, хто затіває війну. Сажати, в принципі, як мінімум на довічні строки, а то і позбавляти життя, оскільки право на життя на планеті Україна не є абсолютним. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго. Не забувайте підписуватись на канал.